Випустив своїх овечок, а овечка у мене одна померла, яка вчора народила оці дві маленькі гарнюньки. Взяв ящик, на дно поклав такі пелюшки, типу памперсів. Все пробують на смак, не дають мені поскладати інструменти і гуляються, як справжні дітлахи. Малеча біжить, сковзається, бігає в мене, всю крупу свою порозсипала. Порозкидали все, намагаються гризти, все пробують на зубки, а зубки вже є. Давай, ну, давай, давай, понюхала і побігла. Мої овечечки вже підросли, я їх накриваю простирадлом таким, щоб вони не вискакали, а вони його підминають і все хочуть вискочити на волю. Третій день наші малята вже гамають. Так, з малечою переїжджаємо до хлівчика. Я їм зробив теплу загорожу, вони все вивчають. Так, пристігнемо вас пасом безпеки, правила дорожнього руху для всіх однакові. Працюємо, маленькі, працюємо. Ось так, смачненьке з козочки молочко. А чорна підбиває. Все думає, де це тут. О. Так, чорна підбила. Забрала м'яч на її полі, вірніше соска. Мій цапик спостерігає, хто ж тут з'явився і бешкотує, да? Ага, вже втік. А вони підскакують. І підскікають, і гуляються. І їм подобається тут. Так, хто перший, малеча? А ну-ка, ловимо. <laughs> Це просто неймовірно. Одна підбиває, другий хапає. Бачите, все, налетіли. Біля гарячої пічечки гріються наші овечечки. Так, так, малеча, так. Ну, нарешті батя, а то все маманя да маманя.